Колекція годинників екс-нардепа і державного зрадника Віктора Медведчука оцінена у десять і шість мільйонів гривень, виставлена на онлайн-аукціони у системі Prozorro.Продажі. Про це повідомила голова Національного агентства з розшуку та менеджменту активів Олена Дума. Колекція складається з двадцяти лотів. Серед найдорожчих – Breguet, оцінений у понад один і вісім мільйонів гривень. Patek Philippe оцінений у понад один і два мільйона гривень, Dolce Gabbana оцінений майже один мільйон гривень. Найдешевший годинник оцінено у дві з половиною тисячі гривень, а Москва-Кремль у сімнадцять з половиною тисяч гривень. Зазначається, що кожен охочий може взяти участь у аукціонах, окрім осіб, пов'язаних з державою-агресором. Після реалізації годинників кошти надійдуть до депозитного портфеля Національного агентства з розшуку та менеджменту активів, після чого будуть використані для закупівлі військових облігацій. дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року президент України Володимир Зеленський повідомив про затримання Медведчука та опублікував його фото в наручниках та у військовій формі. У вересні Медведчука обміняли на двісті українських захисників, які перебували в російському полоні. Серед них захисники Азовсталі та ті, хто пережив теракт Р Ф в Оленівці. десятого січня дві тисячі двадцять третього року Зеленський позбавив громадянства України політиків Андрія Деркача, Тараса Козака, Рената Кузьміна та Віктора Медведчука.